Вітаю, я Андрій Городиський. Сьогодні в новинах «Світ». Росія дестабілізує ситуацію в Європі. Під загрозою навіть Велика Британія. Смертельне реаліті-шоу. У програмі про виживання в екстремальних умовах фатальний кінець. Кімната з монет. У Литві створили цілі апартаменти з дріб'язку. США поки не поставлятимуть летальної зброї Україні. Так вирішив президент Барак Обама після розмови із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Вони зустрічалися ще в лютому, але інформація про рішення глави Білого дому з'явилася лише напередодні. За словами посла Німеччини у Вашингтоні, Обама погодився із Меркель, що треба дати можливість для реалізації дипломатичних та політичних зусиль.
Aber nicht im Sinne einer Vermittlung, sondern im Sinne der Interessen.
Водночас санкції проти Росії потрібно залишити. В цій думці єдині США та Євросоюз. Так сказав президент Ради ЄС Дональд Туск під час зустрічі з Бараком Обамою. Росія намагається розколоти Захід у питанні подій в Україні, каже Туск, але трансатлантичний союз нині сильний, як ніколи, додав Обама.
We are all committed to making sure that we uphold the basic principles of sovereignty and territorial integrity that have been threatened by Russian aggression.
Наша мета – переконати, що ми підтримуємо основні принципи суверенітету і територіальної цілісності, які були під загрозою російської агресії. Тому нам довелося посилювати санкції.
We've been able to maintain strong unity with respect to sanctions.
Ми дуже цінуємо ту роботу, яку зробили в Мінську канцлер Ангела Меркель та президент Франсуа Оланд.
We very much appreciate the work that's been done by Chancellor Angela Merkel and President François Hollande to establish a Minsk process.
Але із власного досвіду за останній рік ми знаємо, що якщо в нас немає сильного моніторинга за реалізацією цих угод, вони не матимуть сенсу.
Росія може знову стати найбільшою загрозою для безпеки Великої Британії, так вважає міністр закордонних справ Об'єднаного Королівства Філіп Хемонд. Дії Росії в Україні вже підривають безпеку в усій Східній Європі, вважає Хемонд, і британські спецслужби будуть враховувати це у своїй діяльності.
Ми бачимо, як російський лідер схиляється не до дотримання міжнародних правил, спрямованих на забезпечення миру між країнами, а навпаки, до руйнування цих правил. Дії президента Путіна, незаконна анексія Криму та використання російських військ для дестабілізації Східної України істотно підривають безпеку країн Східної Європи.
Події в Україні – найсерйозніша геополітична криза у Європі з часу Балканської війни. Про це сказала Федеріка Могеріні з трибуни ООН. За словами головного дипломата ЄС, приклад Балкан вселяє оптимізм у розв'язання кризи на Донбасі. Цитую, через 20 років після подій у Сребрениці ми бачимо, як далеко може зайти демократія та регіональна інтеграція, якщо ми в них інвестуємо. Кінець цитати. Могеріні вкотре запевнила, що Київ і надалі матиме фінансову та дипломатичну допомогу від Брюсселя.
Threats have never been more complex, as you have very rightly said, Mr.
Сьогодні криза в Україні вимагає негайного розв'язання, хоча б через кількість жертв і гуманітарну ситуацію.
Secretary General, and they require complex, articulated responses.
І ЄС докладає задля цього всіх зусиль. Ми продовжимо реалізацію Мінських угод і вже робимо це, надаючи фінансову підтримку місії ОБСЄ.
The time when superpowers thought they could split the world into spheres of influence is long gone.
Євросоюз також засуджує незаконну анексію Криму як порушення міжнародного права.
We should all realize that. The number of regional and global actors has multiplied, and none of them can realistically aspire at facing challenges or truly benefiting from opportunities alone.
Наша політика щодо України зрозуміла. Ми хочемо припинити конфлікт. Ми маємо припинити конфлікт і забезпечити територіальну цілісність України. Але ми також повинні бути певні, що Україна стане функціональною державою, яка поважає прагнення свого народу.
We need cooperation more than ever. The new global order will be multilateral, or it will not be.
У вбивстві Боріса Нємцова не було замовників. Такий попередній висновок слідства пише російське агентство «Росбалт» із посиланням на джерело в правоохоронних органах. Злочин спланували та вчинили двоє колишніх бійців батальйону «Сєвєр» МВС Чечні – Заур Дадаєв та Біслан Шаванов, пише видання. Шаванов підірвався на гранаті під час затримання у суботу, а Дадаєв зізнався у скоєнні злочину, заявила в неділю суддя у справі Нємцова. Напередодні російський опозиціонер Ілля Яшин в інтерв'ю латвійському виданню «Спектр» заявив, Нємцова вбили на замовлення когось із представників російської влади. Десятеро людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Аргентині. Там зіткнулися два гелікоптери. Серед жертв двоє аргентинців і вісім французів, зокрема олімпійці. Більше про цю та інші події у світі Марія Кондратьєва.
Collision d'hélicoptères.
Катастрофа сталася під час зйомок реаліті-шоу для французького телебачення.
Ça s'est passé donc hier en Argentine.
Програма про виживання в екстремальних умовах.
Parmi les victimes, des grands noms du sport tricolore, Florence Arthaud, Camille Muffat.
Два гвинтокрили зіткнулися у повітрі і впали. Вижити не вдалося нікому. Загинули члени знімальної групи та учасники шоу. Серед них відомі французькі спортсмени – яхтсменка Флоранс Арто, медалістка Олімпіади в Лондоні, плавчиня Камі Мюфат, а також боксер Алексіс Вастін, який виборов бронзу на Олімпіаді в Пекіні. Причини катастрофи з'ясовують слідчі. Кажуть, погода була нормальна, а вертольоти технічно справні. А у США аварія на залізниці. У штаті Північна Кароліна потяг на повній швидкості врізався у вантажівку. Постраждали більше як півсотні пасажирів. Їх шпиталізували, однак поранення не тяжкі. Очевидці кажуть, машина намагалась розвернутися і застрягла на рейках. У цю мить її і протаранив потяг. Внаслідок удару перекинувся перший вагон, а потім і другий зійшов із колії. Кузов і причіп вантажівки відкинуло в різні боки. За останні 2 тижні це третя серйозна залізнична аварія в Україні. Теракт у Єгипті. На півночі Синайського півострова смертник напав на правоохоронців. На машині він врізався в поліцейську казарму і підірвав себе у замінованому авто. Загинули двоє цивільних. Постраждали 26 людей. Більшість із них – новобранці місцевого МВС. Теракти проти єгипетських силовиків стали регулярними після усунення від влади президента-ісламіста Мухаммеда Мурсі 2013 року. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Ісламісти знищують руїни стародавнього асирійського міста Німруд. Ось такий вигляд мали раніше розкопки. Столиця славетної цивілізації, величні будівлі, статуї крилатих богів-охоронців Шеду на воротах. Джихадисти заявляють, все це ідолопоклонництво і знищують Німруд бульдозерами. ЮНЕСКО, під охороною якого перебуває місто, назвало розгром археологічної пам'ятки воєнним злочином. Раніше бойовики Ісламської держави знищили історичні пам'ятки в Мосулі, зокрема розгромили тамтешній історичний музей. Багато цих статуй – копії, а оригінали знаходяться в західних музеях та в Багдаді. Литовським центам знайшли нове помешкання. Монетами, які з нового року замінили на євро, оздобили кімнату. Вийшла тронна зала для металевого лита зі справжнім королівським кріслом, величезною картою та монетними книгами. Про нове життя старих грошей Леся Красун.
Матеріал на тронну кімнату з литовських центів студенти з міста Шауляй збирати почали ще влітку. Копійка за копійкою вистачило на стіни, стелю та навіть на справжнє королівське крісло з монет. Приміщення знайшли в бібліотеці місцевого університету.
Pas mus pasipylė laiškai.
Ми одержали дуже багато конвертів і пакунків з литовськими центами з усієї країни, з різних міст. Всіх, хто прислав гроші, навіть перерахувати буде важко. Навіть діти, і ті ділилися з нами своїми копійками.
Гордість залу – об'ємна карта Литви з дріб'язку. Центи підбирали за розміром та кольором. Скільки копійок пішло на все оздоблення, автори та виконавці ідеї навіть не порахували. Однак своє досягнення хочуть зареєструвати в книзі рекордів Гіннеса.
Ми всі брали участь у створенні кімнати, і ми бачили, як все робилося. Робота тривала дуже довго, ми все хвилювалися, чи вистачає на кімнату грошей. І якось нам сказали, що все готово. Зала має фантастичний вигляд.
Лит ходив Україні в роки між Першою та Другою світовими війнами. Потім був замінений радянським рублем і повернувся лише в 90-х, після відновлення незалежності. З 1 січня цього року країна перейшла на єдину європейську валюту – євро. Олеся Красун, Перший національний.
Найшвидший барабанщик у світі. Том Гросет із Торонто б'є по барабанах 1208 разів за хвилину. Це більше як 20 разів за секунду. По барабанах він ударяє руками і ногами. Із цим рекордом Гросет увійшов до книги Гіннеса. Зараз йому 24, а свої перші рекорди він установив іще у 16. Дотепер Гросет залишається недосяжним для багатьох конкурентів. Мальовничий пейзаж і ніжний аромат у повітрі. На півночі Іспанії розквітнув мигдаль. Дерево густо вкрилося світлорожевим цвітом. Його вже облюбували комахи, що ледве прокинулися після зими. Для місцевих жителів квітучий мигдаль означає, що весна на порозі. Із побажаннями весняного настрою запрошую Інну Москвіну. Вітаю тебе, Інно. Які у вас сьогодні події, новини?
Ну, настрій був би краще, якби не події під Широкиним. Це приблизно за 20 кілометрів від Маріуполя. Там тривають бої, але українські військові стримують наступ терористів. Про це і більше, звісно, буде у випуску новин буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся.
Новини «Світ» завтра о 17:30. Не пропустіть.